Розпочинається шведський етап у Естерсунді жіночою індивідуальною гонкою. Перемогу сьогодні з чистою стрільбою здобуває Доротея Вірер. Для італійки це друге золото на Кубку світу в цьому сезоні. Срібло сьогодні у іншої італійської біатлоністки Лізи Віттоцці, яка так само закінчила гонку з 4 нулями. Завдяки вдалому виступу Віттоцці стає володаркою малого кришталевого глобусу в цій дисципліні. І бронза сьогодні у Деніс Херман Вік. Німкеня має одну штрафну хвилину у пасиві. У квіткову церемонію потрапили Жулія Сімон, Ема Ландер та Ванеса Войкт. Невдала гонка для Ельвіри Еберг. 20-те місце з двома штрафними хвилинами. І провалює гонку тріумфаторка минулого етапу Марти Олсбю Ройзеланд, яка стала 55-ю, маючи 5 штрафних хвилин. Найкраща з українок сьогодні Олена Білосюк, яка з нулем фінішує 32-ю. Юлія Джима з двома штрафними хвилинами 37-ма. З таким же показником у стрільбі Анастасія Меркушина 38-ма, Дар'я Блашко 54-та, маючи одну штрафну хвилину. І Любов Кип'яченкова, у якої 4 промахи, у підсумку займає 72-гу позицію.